Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую отакий красивий, смачний, яскравий, простий салат. Використовувати буду мінімум продуктів. Я відварила квасолю, можна використовувати магазинну, консервовану або дістаньте там з вашого морозильника, якщо є. Квасолю, звичайно ж, замочила на ніч, а вранці зварила до готовності. Юшку, яка лишилася, не виливаю, завтра зроблю з неї пісний майонез. Також ще в цьому салаті буду використовувати квашені огірки, цибулю і моркву. Цибулю нарізаю невеликими шматочками. Моркву натираю на велику терку або на терку для моркви по-корейськи. На розігріту сковорідку додала 2 столові ложки олії і відправила туди цибулю. Нехай трошки обм'якне, а потім буду додавати потерту моркву. Овочі перемішую і підсмажую до напівготовності, щоб просто стали трошки м'якші. Можна додати за смаком солі. Поки цибуля з морквою охолоджуються, я наріжу огірки. Краще брати квашені огірки. У мене вони такі солено-кислі, тому беру лише 2, а при необхідності можна додати ще. Буду нарізати зелень. У мене тут трошки зеленої цибулі, а також петрушка і селера. Якщо селеру не любите, не додавайте, а взагалі зелень додавайте ту, яка вам більше до вподоби. Все з'єднуємо, перемішуємо, пробуємо на смак. Якщо необхідно, додаємо ще огірок або підсолюємо. Для аромату я ще додам 2 столові ложки нерафінованої пахучої олії. Цей салат вже самодостатній, але його також можна використовувати як основу Можна додавати копчене м'ясо або ковбасу, а також сир, можна й гриби додати, тобто фантазуємо. Це смачно. Салат хоч і пісний, і простий, але дуже ситний і смачний. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові. І з Різдвом будьте здорові. І обов'язково щасливі.